Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3503-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 915 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 2, 4, 8, 43, 38. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8435 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 33, 62, 25, 24, 41, 31, 70, 74, 71, 10, 7, 37, 77, 38, 21, 55, 40, 72, 51, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7288 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
5, 2, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 2, 1. Бережіть себе, все буде Україна!